Ми просимо вас, ви собі поверніться зручніше, щоб ви могли бачити слова, підспівувати. Не соромтеся, не бійтеся, можете підспівувати, щоб ви могли почути і бачити нас, і щоб ми могли бачити ваші очі гарні. Тому зараз будемо співати, прославляти Бога, потім трошки розкажемо про цю тему, розкриємо її більш, щоб мати завжди вихід в будь-яких ситуаціях. Потім брат поділиться історією, свідчення свого життя, як він проходив ці моменти. Тому настройте свої серця, відкрийте свої серця і вуха, почути те, що сьогодні буде співатися і буде звідси говоритися. Нехай нас Бог благословить. Ви безмежно щасливі?
Так.
Так?
Так.
А від чого ви щасливі?
Від Бога.
Що вам дає щастя?
Господь Бог дає серце живе, Господь Бог, ми щасливі.
Якщо це так, це добре.
Так.
Якщо це просто правильна відповідь, а так в житті немає, то це не добре. Бо треба, щоб не просто була правильна відповідь, а щоб дійсно це переживав. Ну, коротенько, що тобі дає щастя?
Віра. Я вірю.
В що? В кого?
Я вірю. Я вірю, що, ну, він мені допомагає.
І ти щасливий?
Мені дещо мішає, я не хочу про це казати.
Ось коли буде віра в Бога, яка приносить щастя, оце буде добре. Добре, друзі. Знаєте, сьогодні була тема, звідки брати сили, коли темно. Дехто спізнився, бо, напевно, десь в темноті забрікав, да? Не міг дойти сюди, не міг світло це побачити. Але дійшов, ну нічого, сьогодні почуєш трошки. Дійшов, дійшов, доповз. Чи дійшов?
Темряві
В темряві дійшов. На світло прийшов? Прийшов на світло?
Прийшов.
Добре є, молодець.
Темна була.
Молодець. І живи в тому світлі тепер, не виходь з неї. Там загубишся в темряві. Добре, друзі, сьогодні були питання, я їх ще раз зачитаю, хто ще не чув, щоб подумав собі на це питання, дав собі відповідь, що тобі допомагає не зламатися у важкі моменти. Чи був період в твоєму житті, коли здавалося, що немає виходу, як ти його проходив? І коли на душі темно, або душа болить, а серце плаче, знаєте, як ця пісня колись така була, то що тебе гріє, що дає тобі сили жити? Дай собі відповідь на ці питання, якщо ти ще їх не давав, і пошукай виходу. Знаєте, після того, як я увірував, Бог дав мені писати вірші, це був 2019 рік, 16 рік, перепрошую. І були декілька віршів на російській мові, але я декілька слів хотів з одного із віршів. Ось коли я жив в цій темряві, як це з тої темряви Бог мене вивів на світло. Наприклад, всю жизнь грустил, страдал, рыдал, но Бог к груди своей принял. Не нужен был я никому, но Богу нужен лишь ему. І так далі. Тому в моєму житті відбулося так, що вихід я знайшов в Бозі.
Кожен з нас проходив або проходить через моменти, коли, здається, все валиться, виходу немає, не знає, що робити, за що братися. Зовні ти можеш усміхатися, ти можеш не показати, не подавати виду, що в тебе це в житті відбувається, але всередині тобі повна темрява. Ти засмучений, ти плачеш, ти riдаєш, ти в подушку сльози проливаєш, але на людях показуєшся, ніби в тебе все добре. І тоді не допомагає ні порада, тримайся, все пройде, все буде добре. Все буде добре. І знаєте, коли такі поради люди дають, вони не завжди допомагають. Тому звідки брати сили, коли всередині темно, коли в серці темно, коли серце болить і плаче?